Там, скажем,
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Всім привіт! Це третя частина відеообзору по моду МТР. Сьогодні я покажу вам, як робити тунелі і багато іншого. Поїхали! Наприклад, ми захотіли зробити тунель, наприклад, тут. Що для цього нам потрібно? Нам потрібно взяти любу рейку, взяти тунель. Лучше всього брати 6 на 7. Взяти ще тунель wall, також 6 на 7, і взяти путевой узел. Все. Всі ці деталі нам потрібні, щоб зробити тунель. А, ні. Ще нам потрібно один любий блок. Наприклад, андезит. Ставимо спочатку путевой узел, натискаємо спочатку rail, тунель, ставимо андезит, натискаємо, зажимаємо Shift і лівою кнопкою нажимаємо по боку. Тепер в нас взявся андезит. Натискаємо знов. Все. Беремо, натискаємо Ctrl 4, вибираємо режим наблюдання і йдемо через гору. Наприклад, все. Натискаємо F4, знов ставимо путевой узел. Спочатку нам потрібно натиснути лівою кнопкою рейка. Тільки потім ми натискаємо тунелем і потім натискаємо тунель wall. Все. Ми все зробили. У нас робиться тунель. Нам потрібно трохи почекати. Знизу ці цифри – це прогрес.
Тепер в нас будується окантовка для нашого тунеля. Я беру ночне зелля ночного бачення. В нас робиться окантовка для нашого тунеля. І так ми зробили тунель. Ще є така деталь. Так, натискаємо і натискаємо. Нам потрібно трохи почекати, поки воно все зробить. Це в нас нам потрібно відлетіти. Де ми почали? Чекаємо, коли прогрес дійде до 100. Воно йде. Все. Це дуже добре. Натискаємо. У мене воно не працює. Но hold shift сліва and use on a путевой узел to rest. Матеріал полірований андезит. Ми беремо, натискаємо, натискаємо, відлітаємо, натискаємо і робимо тунель. Тепер робиться пол для нашого тунеля. Це дуже-дуже добре.
Якщо поставити, наприклад, два блоки, то вони зламаються. Так можна вбрати гравій, різноманітне сміття, яке є. Все. Ми зробили тунель. Це не дуже складно. Но якщо ти нічого не знаєш про цей мод, він буде нелегкий. Ще в цьому моді ще щось є. Ще, наприклад, є. Світлофор, семафор. Це для прикрашання. Дякую, що ви передивилися це відео. Ставте уподобайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі. Всім пока!